Ти не віриш в церкву?
Там багато маркетингу сьогодні, тому ні.
Давно це зрозуміла?
Перший раз, єдиний раз, опинившись в Єрусалимі, ми колись з хлопцем тоді ще Сергієм поїхали в Єрусалим. Я була налякана кількістю людей зі зброєю на вулиці. І потім, коли ми зайшли в храм Гробу Господню, і там відбувалися служби різних церков, я зрозуміла, що не тільки так, як в нас батюшка в місті каже, треба, що можна зайти без хустки, та?
Угу.
Що можна, там вдягали, не ходили в критичні дні до церкви не тому, що не можна, а тому, що після цього потрібно було прибирати, не було гігієнічних засобів. Я зрозуміла, що є дуже багато якихось історій соціальних, які заважають у цьому зв'язку. Коли я зайшла в гроб, я відчула дуже сильну енергію. І я зрозуміла, що моє спілкування, воно так і змалку відбувається, як тоді під столом колись там в 5 років, так, коли ти залізаєш і чуєш його. Що воно далі є, і я дуже вдячна за нього. І релігія, і оці всі релігійні традиції, вони мало мають спільного з прямою розмовою.